Нурсултан Назарбаєв знову балотуватиметься на найвищу посаду Казахстану про свої плани взяти участь у виборах. Він повідомив на з'їзді партії Нур отан в Астані, хоча минулого тижня говорив, що висувати свою кандидатуру не збирається, але передумав, бо виборці попросили. Назарбаев єдиний президент незалежного Казахстану на всіх попередніх виборах. Інших прізвищ у бюлетені не було. А парламент навіть вніс поправки до конституції, за якими лише Нурсултан. Зарбаев может країною більш як два терміни. Сегодня у нас есть отличная программа. Что делать, мы сказали. Как делать, сказали. Деньги на это выделили. Значит, профессионалы должны работать. Выборы переміни министров или Акимов и других руководителей не должны влиять на работу административной державної государственной службы. Такой порядок. Существует сто лет в германском государстве. С этого начался порядок в Великобритании, во Франции. Мы тоже к этому придем.